Сергія Братчука долучаю, військовий експерт і речник Української добровольчої армії. Рада вітати, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Почнімо з ен пе зе, який, власне, наближає нашу перемогу. Наше регулярне з вами запитання, в практичну площину я його переводжу. А як можна порахувати, скільки там у них, у росіян, ще залишилося повносправного і повноспроможного оцього нафтогазопаливного комплексу, який може забезпечувати військову машину? Що нас А З С цивільні не цікавлять так само, як і їх, хай вони самі собі бавляться. Нас цікавлять, допоки вони зможуть логістично і ресурсно забезпечувати тих, хто воює проти нас.
Ну, власне, якщо ми подивимося на так звану мапу ен пе зе, розміщених на території Російської Федерації, це якраз європейська, так звана європейська частина Російської Федерації, хоча європейська частина, сама Росія, якось не співзвучні дві теми, але тим не менше. Так от, ці нафтопереробні заводи, так склалося виробництво, вони розташовані саме на цих територіях. Роботи ще достатньо, роботи ще багато, але в будь-якому разі ми сьогодні говоримо про те, що зусилля сил оборони, вони дійсно е, дають свої результати. Е, Хоча ми більше, можливо, говоримо про там бензинові якісь складові, тому що російська армія, вона традиційно, як і попередниця радянська армія, працює і воює на дизельному пальному, тобто я недаремно кажу, що роботи ще вистачає, але сили оборони ж сьогодні влучають, і це не найголовніше, там резервуари, воно так, для картинки дійсно ефектно дуже палає. Сьогодні мова йде про обладнання, тобто про призупинення або знищення відповідних спроможностей виробничих для того, щоб це обладнання працювало на, ну, скажімо, розділення там на фракції ці, ці нафтові матеріали, які надходять до кожного переробного заводу. І, власне, ми бачимо, що сьогодні Сили оборони, в цьому стратегія не лише нафтопереробні заводи, сьогодні повний, скажімо, ланцюжок цієї нафтопереробної, нафтовидобувної галузі, він охоплений увагою сил оборони. Мова йде як про ен пе зе, мова йде, звичайно, про термінали. Ну, власне, давайте згадаємо Кримський фронт, територію тимчасово окупованого півострова, коли знищено було Феодосійський нафтовий термінал, який був найбільшим на території тимчасово окупованого півострова. Зараз дісталися вже і дісталися, так не кажуть, дуже потужно до Туапсе, дісталися до Каспійського моря, в тому числі, а там вже мова йде про нафтовидобування, тобто такий комплекс заходів для того, щоб це дійсно впливало на логістичні спроможності Російської Федерації. Дійсно можемо говорити, що техніка багато в чому броньована, зокрема, наприклад, вибита силами оборони з ладу, але і забезпеченість сьогодні у ворога є такі проблеми по різних частинах. Ми зараз не будемо акцентувати увагу на яких напрямках, хіба загальну інформацію, от південний напрямок, чому Кубань тимчасово окупована українська територія, чому Краснодар, Ростов, Ставропілля, а саме тому, що цей відтинок логістики він забезпечує не лише південну частину фронту, а й ну розповсюджує свої логістичні спроможності і трошечки далі. І мова якраз про пальне. На полі бою, відповідно, такі проблеми у ворога теж виникають і з забезпеченням саме пальним. Тому очевидно, що ця стратегія буде продовжена. І, власне, знову згадаю про Крим. Ви бачите, що наші можливості там дронів, в тому числі і певних ракет сьогодні над тим же самим Кримом, вони збільшуються, зростають. Чому? Тому що знищується паралельно і система протиповітряної оборони. Це е, окрема, як кажуть, історія роботи сил оборони нашої держави, але тим не менше, летить більше, летить і далі і знищує більше, і вражає більше цілей.
Російські оператори реактивних шахедів працюють по території України з території Білорусі. Здавалось би, що ми вже не мали би бути здивованими. Але направду має бути реакція, і якою вона може бути в рамках міжнародного права, звісно, якщо ми можемо її сформулювати саме так, пан Сергію.
Ну, власне, я зараз не буду говорити, як можна одним разом вирішити питання. Згадаю просто, що на території Білорусі є нафтопереробний завод, наприклад. Ну, це так, ми ж про тему нафтопереробних заводів говоримо, зокрема. І він недалеко від наших кордонів. Це просто географія, це просто про військово-економічний або військово-політичний стан Республіки Білорусь. Санкції, звичайно, мають працювати. І працювати, враховуючи те, що сьогодні ті самі наші союзники, партнери американці, вони доволі активно почали взаємодіяти з диктатором Лукашенко. Вплинути на нього безпосередньо сьогодні можливо. Не стовідсотково, тому що пам'ятаємо, що Мінськ, він підпорядковується Москві, і Лукашенко, який звик сидіти на двох стільцях, він сьогодні все-таки обирає це кремлівське крісло як більш зручне для п'ятої точки. Тим не менше, вплинути можна в будь-якому разі. Саме дипломатією, саме політичними і економічними, перш за все, методами. Дай Боже, це здійсниться. Можливо, враховуючи те, що наші партнери не все знають, хоча я в цьому сумніваюся, я думаю, що наша і розвідка, і дипломати відповідну інформацію надають щодо Білорусі. Можливо, з часом ця ситуація зміниться. Так, Білорусь сьогодні полігон для того, щоб атакувати наші території, і відповідно, і, ну, як кажуть, цьому треба покрас-, покласти край.
Deep State, який слідкує за просуванням ворога, ну і нашими успіхами, здобутками на полі бою, опублікував інформацію про те, що на Донеччині в районі населеного пункту Шахове росіяни просунулися. І це виглядає так, що вони собі потроху відбивають або вже відбили той плацдарм, з якого викинули їх наші раніше. Um, що би це мало означати для нас, що змінилося і як ви бачите взагалі перспективу найближчі кілька тижнів, зважаючи на зміну погоди, бо зараз так само йде зміна трошки погодних умов кліматичних. Що буде? До чого готується ворог, до чого готові ми і що точно нам не на руку?
Ну, власне, не думаю, що ворог до чогось там особливо готується, він намагається це втілити в життя. Якщо говорити про відповідні локації, які, зокрема, ви назвали, це якраз характеристика того, що ситуація на фронті є надзвичайно динамічною. І вона не лише на цьому відтинку, вона не лише там на Покровсько-Мирноградській агломерації, як ми постійно говоримо, там Добропілля Донецької області, перш за все, там Костянтинівка, Лиман, Торецьк, Часів Яр, відповідно, Гуляйполе, Степногірськ. Тобто всі ділянки фронту, ну, давайте ще Харків додамо і Сумщину, відповідно, скрізь є активності, скрізь є рухи ворога. Якщо говоримо про Донеччину, зокрема, то очевидно, що намагання ворога сьогодні вирівняти лінію бойового зіткнення і, власне, дійсно створювати ті плацдарми, які дозволять закріпитися, по-перше, а потім надалі сунути вже таким певним оперативним простором до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Хоча тут дуже багато питань виникає, а чи здатен ворог, не дивлячись на таку щільність особового складу, техніки, нанесення відповідної кількості авіаційних ударів, там робота дронів в тому числі, чи зможе він це зробити? Я не, не люблю давати прогнози, ви знаєте, під час війни, але опираюся на думки побратимів, які, зокрема, на цьому напрямку, якщо ми говоримо на Донецькому напрямку, працюють. Перш за все, я буду опиратися на думку командира сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В, який абсолютно вірно говорить, і в цьому суть, в тому числі, оборонної стратегії нашої держави, максимальне знищення ворога. Тут і погодні фактори, тут і відсутність тих чи інших видів озброєння у Російської Федерації, і вони впливають на те, що ворог несе сьогодні великі втрати. Великі втрати пов'язані з тим, що, наприклад, збільшилась кількість саме двохсотих, не просто трьохсотих, і Росія так чи інакше змушена навіть ті надходження особового складу сьогодні відразу кидати в бій для того, щоб підтримувати відповідну інтенсивність бойових дій. От очевидно, що найближчими тижнями ми бачимо, що е, сили оборони, якщо в такому ж е, інтенсиві будуть стримувати ворога, якщо в такому ж інтенсиві будуть знищувати його особовий склад, то е, впевнений, що, ну, давайте так, що дуже обережно, бо це безпековість воєнних операцій. Наші сили оборони можуть проводити не лише е, маневрову таку оборонну операцію, але, власне, і, можливо, здійснять контратакуючі. Я підкреслю, контратакуючі дії, локальні воєнні операції, про які в тому числі, я верніше натякав, на які і головком Сирський. Ми не говоримо про великі наступальні операції. Сьогодні взагалі про це мова не йде. Але те, що контратакуючі дії можуть змінювати і в тому числі хід війни на деяких ділянках фронту, зокрема, про яку я сказав, це на сьогодні, я думаю, що досить таки очевидно. Сили оборони можуть стримувати, і це демонструють сили ворога, які переважають по особовому складу в рази. Знову таки, у нас є дроновий щит, а буде і більш потужний дроновий меч, якщо говорити про мале повітря, яке буде ще більше застосовуватися на фронті.
Власне, до дронового меча повернімося, але зараз Покровський і Очеретинський напрямок в дописі головкома Сирського, він опублікував це сьогодні. Він називає це найбільш складними напрямками, не точками, де ворог намагається і далі прориватися, підтягує резерви, посилює тиск. Тут очевидно, навіщо і яка мета. Пам'ятаємо, що в Мирноградській агломерації там під десять підрозділів вороги підтягнули. Що ще вам виглядає? Ем, Гуляйполе, певно, що це такий пункт, де варто звертати увагу і не, не випускати його з поля зору. А що ще? Які ще е, географічні локації і точки вам, пане Сергію, виглядають найбільш небезпечними з карти бойових дій?
Ну, якщо говорити по Запорізькому фронту, по південних теренах, крім Гуляйполя, це, звичайно, Степногірськ, тому що тут теж, очевидно, активність ворога, він підтягує свої сили і підтягнув в тому числі додатково екіпажі Б П Л А, які намагаються впливати на хід бойових дій. Тут активно штурмовики наші, зокрема на Степногірську, як і на Гуляйполі, сьогодні працюють, тому що Степногірськ, цей вектор, це вже загрози для, скажімо, околиць Запоріжжя. В якому плані? Нагадаю, що Степногірськ – це висоти. І, очевидно, мета ворога не змінилася. Вийти, спробувати вийти на висоти, відповідні для того, щоб вже там певними калібрами артилерії загрожувати безпосередньо околицям обласного центру міста Запоріжжя. Сьогодні далеко не все у ворога вдається, саме з тих причин, про які я сказав. Більше того, на Гуляйполі нам вдалося декілька активних дій провести і ворога навіть з певних тактичних позицій відкинути. Хоча ситуація залишається надзвичайно складною. Костянтинівка. Тут ворог намагається атакувати з трьох сторін дуже активно, і, власне, Лиманська агломерація, з цього напрямку ворог намагається тиснути, тому що, знову-таки, це питання пріоритетності. Пріоритет у росіян сьогодні очевидний, і вони, до речі, дуже поспішають, це теж очевидно, тому що це Донецька область, це намагання вийти до Слов'янсько-Краматорської агломерації, максимально рухатися вперед. Ну, це вже питання, чи вдасться їм це зробити. Знову-таки, нічого не анонсуючи, ми прекрасно розуміємо, що певні наші дії, вони сьогодні ворогу не сподобались уже, і багато те, що ворог визначає як дедлайни найближчих тижнів, сподіваюся, завдяки протистоянню з боку Сил оборони це не вдасться. Найближчі дні, ну, інтенсивність бойових дій на цих відтинках, які я сказав, вона точно меншою не буде, а можливо навіть подекуди буде зростати.
Ну, власне, те, про що ви говорите, є дві речі, які тригерять дуже сильно російського пропагандиста і російського окупанта. З тих, хто е, пропагандисти, це заява про ліквідацію п'ятдесят тисяч окупанту штук, щонайменше на місяць, для того, щоб російська машина постачання там військового м'яса могла дати збій. Це Федоров заявив напередодні. До речі, як вам виглядає, чи ми маємо ресурси, спроможність ліквідовувати по п'ятдесят тисяч, бо зараз це тридцять. За рахунок чого ми би мали ліквідовувати ще двадцять тисяч окупанту штук поголів'я цього окупантського на місяць?
Ну, власне, це і про дрони в тому числі. Я не сприймаю, знаєте, ті розмови, коли говорять, а якщо ми на одного окупанта витрачаємо там один дрон. На фронті дронів, як і, власне, я в артилерії, снарядів багато не буває. Очевидно, ворога достатньо для того, щоб все це витрачати саме на нього. Тому я сподіваюся, ну, звісно, мені не варто, ну, скажімо так, некоректно говорити за міністра оборони, чому він озвучує саме таку цифру. Вірніше, вона зрозуміла, це дійсно критична, надзвичайно критична, критична цифра для росіян. З поповненням тоді буде надзвичайно складно це все змінювати для них, а більше того, навіть втрачати певні позиції. Я сподіваюся, що це, ну, як на мій погляд, скромний, це математично вивірена, ну, навіть так скажу, математично вивірена цифра, яка опирається, по-перше, на критичність для російської армії, звісно, і, звичайно, на наші спроможності, які, впевнений, мають зростати, звичайно. На сьогодні, чи є вони, важко теж сказати. Сподіваюся, принаймні, що збільшення цих спроможностей буде кожного дня відбуватися. І очевидно, що тоді ми вийдемо на цю цифру. Сподіваюся, вона дійсно, не, не просто сподіваюся, вона дійсно критична для росіян.
І давайте ще проговоримо про реальне застосування. Знаєте, не, заста... не заяви. Чотири з чотирьох осінт-аналітиків вперше оприлюднили підтвердження, що саме «Фламінго», українська ракета, вдарила по підряднику виробництва Су тридцять чотири, тридцять п'ять і п'ятдесят сім в Росії. Це сталося в російському Білгороді в вересні цього року, цього, даруйте, минулого року. Чотири ракети летіли, чотири рази вдарили. Що би це мало, а, означати для нас, що би це означати мало для скептиків, що би це мало означати для оптимістів, ну і до чого приготуватись росіянам?
Ну, власне, якщо в вересні нинішнього року «Фламінго» будуть застосовувати, я думаю, що локація буде трошечки подалі і їх буде набагато більше. Це, знову-таки, без шапкозакидання, це реалії. Що стосується вересня минулого року, коли чотири з чотирьох, ну, сто відсотків, це, звичайно, величезний плюс. А по-друге, якщо для росіян, для тих, хто зайвохромосомний, дуже просто все можна характеризувати, вона існує, ракета «Фламінго». Очевидно, що може повторитися історія у разі масштабування наших ракетних проєктів, повторитися історія з Нептуном, який спочатку росіяни дуже скептично ставились до того, чи взагалі є така ракета. Ну, добре, вони змирилися, вона є, тому що Москва пішла на дно, відповідно. Але це не така ракета, якої треба боятися. Та ми ті Нептуни збиваємо. І зараз про «Фламінго», пам'ятаєте цю історію? А це не ракета, це взагалі все збивається. Подивіться, скільки ми вже збили. Ну, у вересні минулого року ми це побачили. Я думаю, недаремно ця тема зараз осінтерами, в тому числі, вона, ну, так медійно озвучена, тому що є о, відповідна технічна можливість. Таке, така тепер питання лише до реалізації, тобто масштабування цих процесів. Знову таки скажу, що я такий багато крові хочу російської? Ну, хочу, звичайно. Тому це те, що змінюватиме ситуацію на фронті, очевидно. Ураження ракетами об'єктів при наявності цих ракет, ну, звичайно, це підсилює фронт. І більше того, це збереження життя українських воїнів, тому що уражатися будуть відповідні локації, які вибиватимуть ресурс Росії вести війну далі.
І ще важливе питання, пане Сергію, а як ми, точніше, давайте спрогнозуємо, що далі? Очевидно, що те, що кажуть політики, це ми маємо слідкувати за масованими атаками по тилових містах від росіян. Мовляв, в якому напрямку йдуть перемовини. Якщо домовляються і таки домовляються, то, мовляв, цих ударів масованих не мало би бути. А якщо будуть, то значить, що не домовились. Чи ви вірите в таку гіпотезу? І чи військові схиляються вірити саме в так- таку інтерпретацію?
Ну, по-перше, ви помітили, що я і мої побратими, ми ніколи не говоримо про перемовини, тим більше мирні перемовини. Ми говоримо про відповідні комунікації, які відбуваються на геополітичному рівні. Це перше, те, що базове. І найголовніше базове, те, що війна продовжується, вона не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. І, власне, чим нам займатися кожному з нас на своїх відповідних місцях, ми з вами сьогодні вже це і проговорили. І добре, що, скажімо, ті п'ятдесят тисяч ми зараз бачимо навіть на екрані висить, так, п'ятдесят тисяч знищеними щомісяця росіян. Давайте дійти до цього відповідно показника. Він є прекрасним, на мій погляд. Що стосується, ну, скажімо, там домовились, не домовилися, цивільним людям хочу нагадати, лунає сигнал повітряної тривоги, будьте готові. Власне, крайня, не можу сказати, на жаль, остання атака по Києву, вона показала, що росіяни залишаються терористами. Їх нічого на сьогодні змінити не може. Нашкрібли тих ракет відповідної номенклатури, все, що було, як кажуть, під руками, аби вбити більше людей, аби більше нанести уражень по нашому тилу. Війна сьогодні так періодично ворогом досить таки часто, навіть точніше, переноситься саме в тил, для того, щоб тил похитнути, для того, щоб тил не міг працювати на фронт. Оце базові поняття. Тому тил для фронту, фронт захищає тил, наскільки це можливо, а навіть і контратакує там, там, де це теж дійсно можливо.
Дякую, Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, був із нами.
Дякую вам.